Так, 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 так. Було важливо. Дивіться, цей список, який я вам присилала була, а це новий. А, тут е, дитячі майданчики, в принципі, у нас, е, можливо, дах, е, у деяких під'їздах протікає дах.
Угу.
Ну, такого плану.
Значить, ем, дивіться. Тут дійсно я бачу скільки? дев'ятнадцять різних ем, прохань. Да? Ем, яким чином працює Нова Полтава і, скажімо, принцип, який закладений у нас в нашій діяльності. Мета нашої діяльності – це організувати і об'єднати людей. Відповідно, ми підтримуємо ті проекти, де люди збираються між собою, визначають, що вони можуть зробити цю роботу, наприклад, і якусь частину матеріалів надаємо для цього ми. Якщо вони, тобто ми не беремо це в руки матеріали і не йдемо за людей робити. Наша мета, щоб давати людям вудку, а не рибу. Тобто ми надаємо...
Ви таке, бачите, саме
Да. Да, тому це не проблема в таких випадках. Вот. Ну, в усякому разі, частково ми завжди допомагаємо.
Добрый день.
своїми силами робите, так, підвальні приміщення зараз?
Ну да, своими. Главное, что нам материалы дали.
Дали, так?
А кто вам материал дал?
Жиденко.
Жиденко, да? Как и обещал.
Спасибо ему, да. Огромное.
А що дали саме? З матеріалів?
Э, мате- и доски дал, и брус дал, э, лину, этот линолеум, говорю, господи, рубероид. Вообще молодец, конечно. Спасибо огромное.
Це саме на покриття підвальних приміщень.
Ну, ми просили трошки на кришу.
Вже привезли?
Ну, це ж дивіться.
Ага.
Так нам разгружать?
Бог помощь.
Чи потом?
Будем разгружать, конечно.
Хлопцы, давайте разгружать.
Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Привезли матеріали.
Один с одной стороны. Давай не один, давай, давай вдвоем.
Давайте чоловіки це зроблять.
Давай, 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 мы вдвох, давай.
Да, да.
Вот так. Не, не, вдвох, вдвох, не надо по одному. Вот сюда.
Не, без Ларисы там не обойдется. Она должна поучаствовать.
Я уже писала, что моя фамилия Лопата.
Ідіть до мене. Скажіть, будь ласка, Іванович, а скільки ви привезли і що ви привезли для людей в проєкті «Добро депутатів» в рамках проєкту?
Так, чотири, чотири, десять, да?
Одиннадцать. А одна там еще, одиннадцать. Одну уже занесли.
Да, так як люди замовили одинадцять рулонів єврорубероїда, тут е, проблема з дахом.
Да, да, одиннадцать.
Протікає, да?
Да, протікає, люди вирішили перед е, такими дощами, не сезоном, Відремонтувати.
Те, що ми
І це от приклад нашої співпраці, один із майже тисячі.
Ви вирішили допомогти тим, що ви надали матеріал людям.
Угу. Да. А люди самі збираються і
Будете працювати.
И делай, вот же ж, потому что ру- рушится ж все.
реалізовують. Да.
Надо ж приводить в порядок. Вот своими силами все жильцы дома, старики он, немощные те ходят, хоть что-то подсказывают, жизненный опыт. А молодежь ж там вот уже в яме он робит. Ну, уже как, как можем, как говорится. Кто строители, кто не строители. Как-то уже.
Ну что, скажем спасибо Льву Анатольевичу.
Да, велике спасибі, да.
Спасибо, спасибо, низкий поклон, очень благодарны, спасибо.
Я, я рахую, що це людина слова. От він сказав, що він допоможе, бо ми де тільки не зверталися, то це єдина людина, яка нам допомогла.
Да, да. Да, да, да. Мамай сказал, что будет иметь нас в виду. Письмо прислал, что вся Украина развалена, буду иметь вас в виду.
Велике спасибі. Ага.
До кінця п'ятнадцятого року, він сказав, буде зроблено, і прийшов мені лист. А якого року? Уже три роки переписку ведемо, ніхто ніякого відношення.
Якій п'ятирічці, хто його знає?
Ну, влада нас залишила один на один зі своїми проблемами, і лише коли люди об'єднуються, хто чим може.
Да, да.
Хтось виходить, працює, хтось матеріалом допомагає. Лише так от ми можемо навести порядок у місті.
Дякуємо вам велике за допомогу.
И во всей, во всей стране, как говорится.
Да.
Если бы
Дякуємо, дякуємо.
Надалі зробите вже.
каждый начинал с себя, не плевал себе под ноги, подъезд прибирал, с себя б каждый начал, а то все ждут, что президент придет, депутата изберут. Каждый, если б себя в школе, чтобы детей учили, что не нужно эти, съел конфетку, не кинул, покурил, окурок не кинул. Каждый бы себя, и какая бы чистая, хорошая страна была. А то ж думают, дворник не прибрал, то сорить не нужно. И каждому надо браться и что-то собираться и делать, выходить. Да, да, да. Ну и помощь, конечно, потому что, ну что, мы собрали двенадцать квартир, э, по двести гривен собрали, две четыреста.
Без, да, без, без допомоги ні.
Что купишь, как одна лопата сто рублей? Ну что ты зробишь?
Давно би.
За те гроши, что собрали те пенсионеры-инвалиды.
Ну, спасибі, спасибі.
Ну, тепер все у ваших руках, вам допомогли
Велике
Да, да,
матеріалом.
спасибі.
материалом помогли, теперь мы уже...
Надалі справитися, так?
Да, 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 да. Вот, уже ж один он по, по, накрыли ж, вот, вот тогда доски, это ж вам вторая помощь, вторая. Первая ж помощь, вот мы уже первый, первый, да, уже ж мы первый сделали.
Да, ось пішли, подивимось. Тут не надо.
Тут просто больше работы земляной, поэтому задержка.
Трошки не вспіваємо. То вже зроблено.
А вот же мы уже спили, вот.
Та видно вже є.
Тут тоже ж было, все ж ходили туда в туалет, бомжи туда купаться, полить. Вот, прибили, все, закрыли, теперь набьем рубероид.
Тепер будуть лазити.
Это уже все сделали. Сначала кирпичик же тут положили, но тут меньше было работы, мы уже успели. А там, там богато же работы сыпется, поэтому, ну, растянулось у нас.
Испытывайте удовольствие, Лев Анатольевич.
Ну, результати є. І так, от, знаєте, десь потрошки, що дуже важливо, відбувається постійна дія.
Да, да, вот, какой-то результат.
Ми щось зробили весною, щось протягом літа, щось осінню, зараз продовжуємо. Тобто потрібно навіть невеликими кроками, але постійно рухатися.
Ну и разбудить людей, разбудить
Йому
Да, да.
людей.
мгновенно все ж не вхватиш, а город великий, правильно?
Разбудить, все в руках людей. Один человек не сделает. Какой бы он депутат, какой бы он ни был, как говорится, если каждый же, он же не может один ходить и деревья сажать. А если каждый... Только вот там мне депутатов в какую раду? А, Лев Анатольевич, вот там вот подскажите, в какую раду?